Усім привіт! Сьогоднішнє відео я хочу присвятити своїм покупкам, які я здійснювала протягом останнього часу, і поділитися з вами своїми враженнями від них. Всі матеріали, які я покажу сьогодні, я купувала починаючи з кінця минулого року, але так і не знайшла часу, щоб розповісти вам про них більш детально. Деякі з матеріалів і навіть розмальовок я згадувала в своїх попередніх відео, не вдаючись в подробиці, і ось сьогодні я вирішила виправити цю ситуацію. І почну з найдивнішого особисто для мене придбання з гелевих ручок. Раніше, коли я тільки почала розфарбовувати, я по необережності накупила собі цілу купу гелевих ручок з Аліекспресу, які були дуже-дуже поганої якості. Тому через деякий час я їх викинула і вже сподівалася на те, що мені більше ніколи не знадобляться гелеві ручки, я більше ніколи не буду ними користуватися, особливо в розмальовках. Але пройшов, можливо, місяць, можливо, трошечки більше, і мені захотілося додати в свої ілюстрації якусь родзинку. І, звичайно, я собі вирішила, що цю родзинку можливо зробити лише за допомогою гелевих ручок з якимись ефектами, або з металіком, або з глітером. Тому мені не лишалося нічого, окрім як йти в художній магазин і вибирати собі ручки. Я зупинила свій вибір на Jelly Roll від Sakura, за що передаю собі дуже величезне спасибі собі минулій. Тому що якщо б я заново накупила отих дешевих гелевих ручок, які майже не пишуть ніде, то я б, ну, була дуже б засмучена і, скоріше за все, в мене б їх би вже б не було, я б також би їх викинула. Найбільше в цих ручках мені подобається серія Metallic. Вони просто чудові. У мене всього шість ручок. Це ось такий набір і три ручки, які я купувала поштучно. Я просто кайфую від кольору бронза, він мені дуже сильно подобається. Також мені дуже сильно подобається блакитний. Кольори, які, ну, просто зайняли місце в моєму серці, я думаю, надовго.
Глітери, вони також досить гарні, блискучі, але, ну, як на мене, досить звичайні. Moonlight, у мене є ось два таких кольори. Це такий яскраво-зелений та бірюзовий. Ну, нічого поганого про них сказати не можу, але вони вже такі більш простенькі, як на мене, хоча вона пише нам багато краще, ніж звичайно якісь там гелеві ручки дешеві. Глітери у мене також все два набори і одна ручка типу мідь, яку я купувала, думаючи, що це серія Metallic. Що зі мною було тоді не так, я не знаю, мабуть, дуже сильно боліла голова. Я прийшла в магазин, дуже довго стояла біля стенду, чому схватила саме цю ручку, хоча там були металіки, і пішла додому досить собою задоволена. Ну, мені подобаються ці ручки, мені подобається, як вони лягають поверх олівців. Дуже-дуже рідко вони заїдають, коли наносите їх на поверхню, яка заздалегідь покрита акварелью. Тоді так, буває з ними проблеми, а так майже ніколи з ними ніяких проблем немає. Вони яскраві, м'яко лягають на папір, тобто мені вони подобаються. Тому я буду купувати, думаю, ще собі, чи, можливо, якісь ручки з серії Metallic. Глітерів, мені здається, мені достатньо. Moonlight, ну, можливо, я знаю, що там є дуже гарні кольори, тому не буду зарікатися, що я купувати їх не буду. Ось так. Акварель Ван Гог. Купувала я цю акварель іще в минулому році. І, чесно кажучи, взагалі не пам'ятаю, чи згадувала саме ці кольори в себе в відео. Піроль помаранчевий, дуже гарний колір, який в розмитті дає розовинку. На жаль, на моєму цьому зразку він зроблений досить давно, не видно цієї самої розовинки, але насправді ця фарба, вона дуже класно виглядає і, мені здається, для тих, хто вміє малювати, не просто <laughs> розфарбовувати картинки, а саме малювати. Ці фарби, ну, будуть саме цей колір досить доречним. Також в мене є Ван Дік коричневий. Ну, можна сказати, що це звичайний коричневий колір, але так як я не люблю взагалі коричневі, він мені подобається найбільше.
Тому також нічого поганого про нього сказати не можу. І перманентна синьо-фіолетова, ось така. Це, звичайно, такий стандартний фіолетовий колір, можливо, який трошечки входить в синій, але, чесно кажучи, я цього не бачу. Я не, до, не так розбираюся в кольорах, в підтонах, тому я синього тут не бачу. Інколи, коли там кажуть, подивіться, там якийсь фіолетовий підтон, там синій підтон, я, я це можу побачити. Ось саме в цій фарбі я цього підтону, чесно кажучи, не бачу взагалі. Ну, що можу сказати про Ван Гог? Це дуже гарна акварель, незважаючи на те, що вона вважається студентською, да, для учнів, але вона яскрава, вона легко набирається на пензлик, тобто ніякої проблем з нею взагалі немає. З приводу якоїсь стійкості в плані світла, то мені також здається, що ця акварелька, вона не пасе задніх. Наступна покупочка моя – це акварель від Роси. У мене тут така невеличка купка. Також купувала її протягом десь півроку. Спочатку у мене була така ідея, що треба скуповувати кюветки, але потім я подумала і вирішила, що все ж таки саме в тубах ця акварелька, ну, вигідніше виходить і краще купувати в тубах, аніж в кюветах. Особливо, якщо якась фарба мені подобається, то я її часто користуюся, там на фони використовую, і тому вона без, швидко закінчується в мене. І ось я вирішила накупити собі декілька тюбиків. Можливо, якщо б в мене в місті продавали б акварель Ван Гог, то я б не накупила собі стільки роси, але так як вибору особливого в моїх художніх магазинах немає, в моїх, в наших художніх магазинах, які знаходяться в моєму місті, немає, там або ти купуєш росу, або ти купуєш білі ночі. Звичайно, я вибираю росу, тому що білі ночі мені нафіг не здалися. Давайте почнемо з того, що мені подобається в цій акварелі. По-перше, мені подобаються деякі кольори, вони просто фантастичні.
Ауреолін, я купувала його дуже давно, ну, але все одно хочу за нього сказати, це один з моїх найулюбленіших жовтих кольорів, хоча до цього я взагалі не любила жовтий колір, а ось оцей ауреолін, їм просто хочеться розмальовувати. Коли ти його береш, <clears throat> набираєш на пензлик і намагаєшся там трошечки його розмити, то це просто, ну, я навіть не можу описати ці відчуття. Фарба дуже класна, вона дуже гарно набирається на пензлик, вона дуже гарно розмивається, в розмитті виходить такий яскраво-яскраво жовтий колір, просто крутезний. Тому я її обожнюю, хоча купувала її дуже давно і також в кюветі. І на, наразі думаю, що коли в мене ця кювета закінчиться, то я куплю собі також в тубі. Е, наступні кольори, про, про які я хочу сказати добре, щось добре. Е, полум'яно-червона, <clears throat> вона така ж сама по складу, як і піроль помаранчевий від Ван Гога. Але, ну, звичайно, на цих зразках нічого не видно, але е, піроль помаранчевий, він більш рожевий в розмитті. Полум'яна червона все ж таки більше червона в розмитті, але вони на однаковому пігменті Пі О сімдесят три. Ну, я не знаю, коротше. Можна, звичайно, замінити полум'яну червоною, якщо б там, наприклад, не замовляти собі Ван Гог, або щоб трошечки зекономити, хоча наразі що акварель Ван Гог, що Роса, вони майже зрівнялися в своїй ціні. Це нормальний колір, я нічого поганого про нього сказати не можу. Нейтральна чорна також непогана, я її брала спеціально для того, щоб робити тіні. Ауреолін зелений – це моя любов, тому що, як я казала, я люблю ауреолін, а ауреолін зелений – це е, суміш ауреоліна і, я так розумію, смарагдової. Зелений пі джі сім. Ну, можливо, просто зеленої. Сіра тепла також дуже гарний колір. Ну, щоб ви розуміли, ці всі тюбики в мене є. Це також, хоча і на білилах титанових знаходиться цей суміш цього кольору, але він мені все одно подобається. Це такий сіро-коричневий теплий колір, який, якого мені, чесно кажучи, в акварелі саме не вистачало.
Кадмій лимонний, чесно кажучи, взяла його лише для того, щоб в наборі в мене був якийсь жовтий колір, окрім ауреоліну. Я знаю, що саме з лимонним можна робити якісь суміші, які там більш-менш чистими виходять, тому я вибрала саме його. Кадмій червоний середній, чесно кажучи, я очікувала більш якогось яскравого кольору. Можливо, саме папір у мене з'їв трошечки цей відтінок, але ну, не дуже мені він подобається. Такий, як наче стандартний червоний колір. Краплак коричневий. Ось цей колір я купила, чесно кажучи, переплутавши його з іншим. Я вже зараз не скажу, що я хотіла саме, але до, також дуже довго стояла біля стенду, також як в історії з гелевими ручками від Сакури, вихопила першу попавшу тубу собі в руку і побігла на касу. І вже вдома побачила, що це не саме, не та, не той коричневий, який я хотіла собі, але вже який купила. І, в принципі, він мені дуже подобається. Мені подобається, що він такий насичений коров'яний і, ну, не знаю, <laughs> як його ще описати, але колір мені дуже подобається. І останній колір – це виноградна чорна, також він мені дуже подобається. Мені здається, що він дуже гарно буде виглядати в, на фоні, якщо його використовувати. Це такий насичено чорний колір, який в розмитті переходить в фіолетовий. Це трьохпігментна фарба. Тут П Б К сім, П В дев'ятнадцять та П В три. Але я не думаю, що я буду використовувати саме цей колір для якоїсь суміші, тому мені це підходить. Але є й те, що мені не подобається саме в акварелі Роса. Я не знаю, чи це пов'язано з зберіганням, те, як ця акварель зберігалася в магазині, чи, можливо, сам колір такий дуже-дуже вибагливий. Це опера рожева. Як ви бачите, тут майже більша половина тюбика в мене використана, але <laughs> проблема в тому, що в мене заповнена лише одна напівкювета цим кольором, а більша частина самої туби була заповнена сполучною основою.
Вона відділилася від пігменту, і півтюбика було виключно заповнено прозорою основою, і тому мені прийшлося повністю ось до цього моменту, до половини, видавлювати цю основу. Якось я намагалася змішувати її з пігментом, але в мене нічого не вийшло, тому цей колір мені не сподобався. Тут е, пі ар сто двадцять два і флуоресцентний якийсь е, барвник. І мені здається, що саме тому ось в цій фарбі ось така проблема. І наскільки я знаю, наскільки я дивилася відгуків про цю акварель, то майже у всіх були проблеми саме з оперою рожевою. А так, фарби дуже гарні, вони гарно вбираються на пензлик, вони яскраві і не тьмяніють. Більшість кольорів не тьмяніє на папері після нанесення і висихання. Тому, по суті, я можу рекомендувати росу. Але ось з цим кольором будьте обережні. Наступне придбання – це олівці Lightfast. Я вже активно ними користуюся, тому вже можу е, висловити свою думку про них. Мені дуже сильно подобаються ці олівці, хоча я чула дуже багато суперечливих відгуків про них. Е, вони <clears throat> на масляній основі, але вони набагато м'якіші, ніж поліхромси. І вони мені дуже сильно подобаються. Мені подобається, як вони між собою змішуються, мені подобається, як вони нашаровуються, подобається, як вони віддають свій пігмент. На тому папері, на якому я їх використовувала, в тих розмальовках, вони поводять себе чудово, тому ніяких нарікань з приводу лайтфастів у мене немає. Подобається мені е, палітра, ну, взагалі у всіх дервентів. Мені здається, що це така найвдаліша палітра кольорів, тому що навіть в поліхромсах я не можу знайти дуже багато відтінків, які мені потрібно. В призмах дуже багато відтінків, які виглядають занадто яскраво, і більше схоже на звичайні дитячі олівці. А ось в дервентах такої проблеми немає. Є як дуже такі яскраві кольори, а є такі, як я люблю. Наприклад, Forest мені дуже подобається, такий він темно-темно-зелений, просто класний. Подобається мені Mars Black і Mars Violet. Також мені дуже подобається чорний від Lightfastів, тому я тільки саме найкраще можу сказати про ці олівці. Купувала я їх ще перед війною, буквально за декілька днів, і ось наскільки вони в мене вже використані, я ними активно користуюся, активно ними розмальовую і сподіваюся, що в майбутньому я також буду мати можливість купити собі ще декілька олівців, щоб зробити собі такий більш-менш набір, який буде для мене оптимальним, щоб користуватися лише лайтфастами і не доповнювати їх іншими олівцями. Наступні олівці графітінти, також від Derwent. Дуже давно я пускала слинки на ці олівці, але мене зупиняло те, що вони акварельні. А як я вже неодноразово казала в своїх відео, таких матеріалів я не дуже сильно люблю. Мені не подобається сам, сама ідея того, що треба вже розфарбовану картинку, на яку ти витратив вже свій час, ще додатково розмивати і возити по ньому пензлем. У мене набір на двадцять чотири кольори. Це максимальний набір. Має він ось таку кольорову палітру, кольорову гамму. Мені дуже сильно все подобається, але є, ну, деякі нарікання з приводу е, сірих, їх занадто багато. Також мені не зрозуміло, навіщо ось два майже одинакові відтінки. Як на мене, краще б вони б забрали один із них, або це яскравіший, або трошечки такий темніший, і забрали декілька сірих, а замість них додали в палітру або червоних, або жовтих кольорів, тому що насправді їх не вистачає. А так, мені дуже подобаються ці олівці, я вже також встигла покористуватися ними в деяких своїх розмальовках і навіть отримати задоволення від процесу, як не дивно. Розмиваються ці олівці дуже добре, вони після розмиття мають такий насичений і досить яскравий колір. І, як на мене, слугують непоганим доповненням до інших олівців.
Також мені дуже подобається дизайн, і я навіть задумалася про купівлю е, інтенксів, хоча ще не впевнена в цьому на сто відсотків. І перейдемо до розмальовок. У мене їх чотири. Це Кароліна Кубіковська Imaginary Friends, уявні друзі, Кербі Розанес Міфічний світ, Лулу має майже мільйон чарівняшок і Кошенята. Кошенята Флоренс Делері, ілюстратора. Ну, почну з найпершої розмальовки, яка в мене з'явилася, це Уявні друзі Кароліни Кубіковської. Я вже показувала цю розмальовку в розмальованому за місяць. І вже трошечки про неї казала, вона мені дуже сильно подобається, мені дуже подобаються ілюстрації, які в ній представлені, мені подобається стиль Кароліни і також дуже подобається папір. Він витримує акварель просто на всі сто відсотків, на нього гарно лягають будь-які олівці, будь то призми, будь то поліхромси, лайтфаст. Це просто найкращий папір, який я взагалі колись бачила в розмальовках. Показувати повністю книгу не буду, тому що, я думаю, її і так всі вже бачили неодноразово. Ну, в мене від цієї розмальовки лише один позитив, я її обожнюю. Наступна розмальовка, яка в мене з'явилася, це Міфічний світ Кербі. Також дуже сильно я люблю Кербі, але, мабуть, із-за того, що на початку свого хобі я накупила, купила собі дві розмальовки, Аніморфію і Маджиморфію в колекцію і дуже довго їх розмальовувала, тому в мене виник якийсь блок, і мені деякий час взагалі не хотілося більше ніяких його розмальовок. Остання розмальовка Кербі, яку я купувала, це була Міфоморфія. Ну і ось на міфічному світі я вже не витримала і вирішила купити собі, придбати собі також цю книгу. Також дуже надовго зупинятися на ній не буду. Я думаю, що всі також бачили огляди на цю розмальовку. Ну, як на мене, вона просто чудова. Я її дуже давно хотіла.
В ній я також ось встигла вже розмалювати одну ілюстрацію. Тут у мене графітінти і лайтфасти. Ну, ось можна зразу і подивитися, як поводять себе ці олівці на папері. Задоволена я, дуже-дуже подобається мені ця розмальовка, і я сподіваюся, що я буду активно ній розмальовувати. І дві наступні книги, які взагалі не вписуються в мій стиль, і я навіть не знаю, навіщо я їх купила. Це, мабуть, був такий порив пристрасті, коли я стояла в художньому магазині біля стенду, вибирала довго, вірніше не вибирала, в мене не було е, ніякого бажання купувати книги нові собі, розмальовки, але я стала біля стенду, там, де були розмальовки, і почала дивитися, і не втрималася, і купила собі майже мільйон чарівняшок і кошенят. Є ілюстрації, які мені подобаються, хоча я, чесно кажучи, думала, що я вже не буду ніколи купувати Лулу Майя після її майже мільйона котів. Але останні її розмальовки, вони більш детальні, більш логічні якісь, завершені, тому я вирішила ще раз спробувати розмалювати Лулу і сподіваюсь, що ця розмальовка викличе в мене також лише позитивні емоції. А от кошенята були для мене ще найбільш неочікуваним придбанням, тому що мені взагалі, ну, взагалі, взагалі не подобається такий стиль. Тим паче, що сама розмальовка досить дивна, в ній є такі патерни, які я стовідсотково розмальовувати не буду. Є ілюстрації, які повторюються декілька разів, але є і такі ілюстрації, які насправді викликають мені бажання їх розмалювати. Мені подобається формат цієї розмальовки, вона така невеличка. Ось, наприклад, ось цей котик повторюється тут, змінився лише фон. А ось, наприклад, оцю ілюстрацію я розфарбувала з задоволенням, як і ось цю, і ось цю. Ну, є що вибрати, є що розфарбувати, і я також сподіваюся, що ця розмальовка не буде в мене лежати десь в столі, і я буду її розмальовувати хоча б час від часу.
Це, звичайно, не все, що я купувала протягом усього часу, поки не знімала ніяких хобі-влогів, але, як на мене, це найцікавіша частина тих матеріалів, і ось я вирішила їх показати вам на відео. Дякую, що подивилися. Приєднуйтеся до нашого марафону на підтримку України в Інстаграмі і усім до зустрічі!